Свято об'єднало концертну програму, щирі вітальні промови та церемонію нагородження працівників коледжу грамотами й подяками від керівництва Південноукраїнської АЕС, міського голови та адміністрації навчального закладу.
Ви ті люди, які вкладають свою душу, передаючи знання нашому молодому поколінню. А знання – це той ключик від тих дверей можливості, які відкриє перед вами весь світ. Викладачам я бажаю міцного здоров'я і натхнення, а здобувачам освіти бажання вчитися. І сподіваюся, з часом я зможу назвати вас не студенти, а колеги. Ми вас чекаємо, опановуйте свої майбутні спеціальності, приходьте до нас, ми завжди раді молодим, працьовитим кадрам.
На Південноукраїнській АЕС високо цінують представників робітничих професій і те, що молодь має змогу здобути потрібну спеціальність безпосередньо у рідному місті. За статистикою, кожен п'ятий працівник підприємства – випускник цього коледжу. Директор навчального закладу Сергій Невідомий підкреслив, що професійна освіта сьогодні переживає новий етап популярності. Коледж уже кілька років поспіль стабільно виконує план набору – сто сімдесят п'ять і більше студентів щороку.
На сьогоднішній день в Миколаївській області один із кращих таких потенціалів навчання. Більшість учнів йдуть все-таки навчатися профтехосвіту. Чому? Тому що це є реальне навчання, практичне навчання, яке дітям не тільки допомагають працювати на підприємстві, знати ці знання і використовувати їх в побуті, використовувати їх для себе особисто.
У професійному коледжі навчають електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсарів з ремонту реакторно-турбінного обладнання, зварювальників і представників інших робітничих професій, без яких неможлива стабільна робота промисловості. З року в рік керівництво закладу активно працює над модернізацією навчальної бази та має на меті впровадження дуальної форми навчання, щоб більшість часу студенти проводили на виробництві, набуваючи практичного досвіду. Коли навчання стає частиною реальної роботи, знання перетворюються на досвід. І саме це сьогодні у пріоритеті для Південноукраїнського професійного коледжу – випускати не просто студентів, а готових фахівців, які творять своє майбутнє тут, у рідному місті та країні.